Всім бонжур! Прокинувся я в Парижі, подивився у віконечко, а там нічого особливого. Добре, що світить сонечко. Я одягнувся, і ми поїхали на метро в центр міста. Я там побачив арку на Єлісейських полях, підійшов ближче, зробив пару фоток і поїхав до Ейфелевої вежі. Там було класно, але людей, як тарганів на моїй першій хаті. Потім я рубанув хот-дог і як додік пішов зробити туристичне фото. Ось так. Після ми поїхали на шоу Мулен Руж, придбали останні квитки. Там не можна було знімати, але я на крису дістав телефон з-під стола і засняв пару номерів. Оцей номер був прикольний. Скажу дівчатам, щоб вони зробили так на наступному концерті. Після ми поїхали на саундчек, дівчата зробили уклін, коли мене побачили. Я перевірив швиденько звук, і ми почали збиратись. Потім у однієї рибки репнув костюм по швам, я намагався його застібнути. Ми потрясли трошки пальчиками і почали концерт. Дякую всім, хто прийшов. Дякую за вашу шалену енергію. Сподіваюсь, що скоро ми з вами побачимось знов. Після концерту ми завітали до Ейфелевої вежі, сказали їй au revoir і вирушили у наступне місто.